Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Президент США Джо Байден підписав бюджет країни на 2023 рік, куди серед іншого заклали 45 мільярдів доларів додаткового фінансування для України. Загалом урядовий бюджет сягає 1 трильйона 700 мільярдів доларів. І, як написав президент Байден у Твіттері, закон завершує рік історичного прогресу, інвестуватиме у медичні дослідження, безпеку, охорону здоров'я ветеранів, відновлення від природних катастроф, фінансування закону про подолання насильства проти жінок та надає надзвичайно важливу допомогу Україні. Очікую на більше в 2023-му, додав президент. Постачати більше зброї в Україну закликав союзників по НАТО генсек Альянсу Єнс Столтенберг. В опублікованому у п'ятницю інтерв'ю агентству DPA Столтенберг говорить: в інтересах нашої безпеки переконатися, що Україна переможе, а Путін не переможе. Тим часом британський прем'єр-міністр Ріші Сунак, підсумовуючи рік, наголосив: українці лишаються непорушними, і у відповідь Велика Британія буде продовжувати надавати їм підтримку, аби вони могли захистити себе. Українці цьогоріч приголомшили і надихнули увесь світ своєю рішучою та ефективною боротьбою проти російської загарбницької агресії, своєю витривалістю і незламністю духу. В передостанній день 2022 року мої колеги Марія Ульяновська і Костянтин Голубчик розпитали в американців, що вивчили вони про українців цьогоріч і чого бажають їм у році наступному.
That they have a huge human spirit and they have pulled together under terrible circumstances, and I'm just rooting for them all the way.
Українці дуже сильні духом, і вони мужньо встояли за таких жахливих обставин. І я вболіваю за них.
This war will be over today <laughs> or yesterday, and they can just regroup and get on with their lives.
Сподіваюсь, війна закінчиться якнайшвидше, і українці зможуть продовжити жити свої звичайні щасливі життя.
I wanted to figure out and understand why the war was happening.
Я намагалась зрозуміти, чому ця війна відбувається, і була здивована, як багато є інших конфліктів у певних регіонах, про які ми не знаємо. Також мене вразила історія президента України. Він виступав тут, у Конгресі, тиждень тому у своєму воєнному одязі. Він виборює мир для свого народу. Неймовірно, що він просто відомий актор. Як він опинився у політиці в такий час?
І я дізналася, що в Україні класний президент. Він поштивий і багато знає. Українці дуже сильний народ, але ми всі побачили, що вони потребують нашої підтримки. Бажаю вам залишатися такими ж сильними і надалі.
I guess honestly, really, a lot of my context of knowing what's going on, unfortunately, has to do with the conflict, but the fact that the people there are so resilient, so
На жаль, більшість із того, що я знаю про Україну, пов'язано з війною. Але мене вражає, наскільки українці сильні, як вони витримують те, що відбувається.
hanging in there. I really hope that the conflict comes to an end soon.
Я дуже сподіваюся, що цей конфлікт скоро закінчиться, щоб українці більше не страждали.
I just don't think it's right what's been going on with them, and I hope that the
Я не дізнався нічого нового, бо не дивлюсь новини, але знаю, що росіяни роблять жахливі речі і вбивають цивільних. Сподіваюся, що Україна переможе.
There's still some
Головне, що боротьба в Україні триває, і вона також впливає на наше життя тут. У нас є друзі українці. Ця війна також впливає на нас економічно. Сподіваюсь, що 2023 рік принесе нам і українцям якийсь мир.
What I learned is Ukraine is being attacked.
Я знаю, що на Україну напала Росія, і люди страждають через цю неспровоковану агресію. Але я пишаюся українцями, які так мужньо борються із загарбниками. Сподіваюсь, вони виграють цю війну і відбудують свою країну наново.
Since I work on women's rights,
Я працюю з темою прав жінок, і цього року я побачила, як впливає на жінок ця війна, як вони залишаються, мігрують, стають біженками і зберігають незламність. Сподіваюсь, українки, яким довелося переїхати до Європи, зможуть знайти роботу, прогодувати своїх дітей та якнайскоріше воз'єднаються зі своїми близькими вдома.
It's a stupid war, and
Це безглузда війна. Україна – незалежна держава, в яку не слід було вторгатися, я так вважаю. І я радий, що моя країна вас підтримує. Бажаю українцям в новому році успішно здолати росіян. Що тут ще побажати?
what more can you ask for, right? <laughs>
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» Українською. Побачимося вже у новому 2023 році. На все добре. Па-па.